Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт, мене звати Аліна, і сьогодні я вам прочитаю прогноз погоди. У Тернополі вісімнадцятого квітня небо буде ясним. Протягом дня опадів не передбачається. Температура повітря в день плюс двадцять один градус, а ввечері дванадцять градусів тепла. На Тернопільщині вісімнадцятого квітня ранок буде безхмарний. Небо до кінця дня лишатиметься ясним. Протягом дня опадів не передбачається. Температура повітря в день плюс двадцять три градуси, ввечері десять градусів тепла. Передаю привіт своїм батькам і своєму брату. Бажаю всім здоров'я і гарного дня.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.